Будуть анульовувати карти побиту, візи і не відкривати візи. Мова йде про новий закон, який підписав президент Польщі, і в інтернеті багато за це зараз говорять. Я записую це відео, тому що мені в Директ багато питають зараз кожного дня і просять проконсультуватися. Я хочу, щоб ви собі зберегли це відео, поділилися і дослухали до кінця, тому що відео буде дві-три хвилинки, але коротко і по суті. Дивіться, закон підписано і будуть зміни. Анонсується, що зміни будуть з першого червня. Насправді, як буде на практиці, ми побачимо, кого і як будуть коли перевіряти. Але я вам можу сказати, що е, вже е, ті, хто займається візами, вони знають, що е, нічого критично нового сильно не відбувається. Тому що коли ви е, зараз відкриваєте візу, і ви попередню візу не використали за призначенням, то консульство просить вас показати документи, які підтверджують, що ви використовували її за призначенням. Тобто, що у вас є договори праці з роботи, що ви платили податки під ЗУС. І якщо ви цього не маєте, то є великі ризики отримати відмову. Тобто це не нове, але консульство і візовий центр почало це втілювати десь приблизно півроку назад, може більше. І хто відкриває візи з людей, і хто займається допомогою в організації візових документів, той це знає, ті це знають. Що стосується карти побиту, що її будуть анульовувати, якщо людина не працює, втратила роботу або не заявила. Ну, в принципі, воно так і було. Просто людині потрібно було повідомити, як і зараз треба повідомити протягом чотирнадцяти днів про зміну свого роботодавця. Якщо людина змінила роботодавця, вона має повідомити воєводство, яке видало карту. І якщо втратила людина роботу, то в неї є місяць на те, щоб знайти нову роботу і повідомити знову ж таки про воєводство, щоб воно зафіксувало, що в людини є новий роботодавець. Якщо людина втратила роботу, по карті побиту працює, вона не повідомила воєводство, то ну, це грозить тим, що карта має бути анульована, звичайно, бо людина мету перебування в Польщі свою вже змінює, тобто вона не буде по роботі, а буде по чомусь іншому.
І як ви самі бачите, ці зміни, які вони будуть, ці зміни, але вони будуть, знаєте, як не, не те, що сильно зміни, а буде просто більш контроль за цим. І воно так і все було по закону, якби що людина мала повідомити і візу використати за призначенням. А зараз просто це зроблять так, щоб регулювалося. Якщо ви їдете по робочій візі, значить ви маєте її використовувати за, з метою роботи. Якщо ви їдете по навчанню, значить це має бути навчання. Якщо ви е, маєте карту побиту з одним роботодавцем, значить ви там працюєте, змінюєте роботодавця, повідомляєте, а не просто, що ви там роботу втратили і собі знаходитеся типу легально. Це такі, знаєте, в інтернеті дуже багато паніки і хайпу на цьому роблять. А ви знали, там важлива новина, і насправді не бійтеся, нічого такого страшного немає. Якщо ви будете відкривати візу і не працювати там, чи вам анулюють візу в червні, в липні, в серпні, ну, навряд це ще будуть робити перші місяці, але е, бажано зараз свої поїздки з літа планувати дійсно за метою. Якщо ви хочете поїхати на декілька днів, щось там купити, поїхати в гості, ви можете використати Шенген. Якщо ви плануєте працювати, ви можете поїхати навіть по Шенгену, знайти там роботу і тоді відкрити візу. Якщо ви точно знаєте, що ви будете працювати, то ви можете відкрити візу, поїхати по тому запрошенню, яке вам дав роботодавець, або купити запрошення, знайти там роботу, взяти запрошення від нового роботодавця, і ви тоді будете візу використовувати легально за призначенням, і запрошення, те, що у вас є, теж воно у вас буде нове за призначенням. І коли ви будете відкривати потім наступну візу, то ви маєте мати бажано договори, бо як підтвердження того, що ви працювали офіційно, мати сплачені податки. Навіть ще мене часто питають нульові, чи це показувати, чи ні піти. Нульові часто бувають, тому що була, наприклад, зарплата низька, або людина там не оподатковується по якимось там вимогах її робота. Тому навіть оці нульові, це все все одно буде як підтвердження. Зберігайте максимальну кількість документів. І дуже цікаво, якщо я щось не сказала, ви з чимось не згідні, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що ми тут дуже часто обговорюємо і знаходимо щось нове.